Місто, ті самі декорації, розгорнута площа, актори, овації. Всі ролі вже завчені і міміки тіла, дороги позначені, хто вправо, хто вліво.
Усе як записано, усе як позначено, ховають куліси, думки необачні. Чи знаєш насправді, що тобі не все рівно, чи роль ти зіграєш свою на відмінно?
Відомо ж усе, що потрібно сказати. Тут треба заплакати, там засміятись, тут варто вклонитись, там лиш кивнути.
Потрібно давати для того, щоб бути. Мистецтво шліфуєш і так рік за роком, красиво ходити правильним кроком. І щедрості більше, щоби пройняло. Відвертості, щедрості, усміх і браво!
І ось ти актором виходиш на сцену, очі цікаві впиваються в тебе.
Прожектор в обличчя, себе не сховати. Не можна боятися, треба зіграти.
Хочеться квітів, овацій, і браво, і довгі роки безумовної слави. Хочеться Богом піднятись до неба. Ще трохи кривляння? Чи краще не треба?
І ось за майже майстерною грою чомусь набридає не бути собою. Ти знаєш слова, але хочеш мовчати.
Прожектор в обличчя, себе не сховати.
То ти є собою? Оплески! Браво! Зал з нетерпінням чекає виставу. Прожектор в обличчя, себе не сховати. Лишитись собою, чи краще зіграти?
З пантелику збивають ті самі декорації. Ми вічні актори, хай зостануть овації. І ролі міняємо легко і вміло, хоч завжди те саме, направо, наліво.
Вистави, наряди, жести і трюки.
Правильні кроки, правильні звуки, і важко самому часом розпізнати, граєш, щоб жити, чи живеш, щоб грати. Усе це для публіки, гроші і слави, чи просто тому, що тобі це цікаво. На бути, не бути, замкнулося коло. Завісу опущено. Браво актору!